Привіт! Сьогодні поговоримо про махняти щастя. А тепер ті, в кого є собаки, скажіть мені, чи дійсно ви щасливіші, чим ті, в кого її немає? Я вирішила це перевірити. На експеримент в мене був аж один тиждень. Я ставилась до цього скептично, здебільшого я люблю прийти в гості, погладити, погратися, і цього достатньо. Але це просто якась магія, коли ти доглядаєш за собакою, коли ти з нею 24 години, коли ти її годуєш, гуляєш, навіть коли дуже поганюща погода. Саме в такі моменти ти стаєш з цією собачкою просто близьким, і дійсно вона стає для тебе другом. А найголовніше другом, який тільки слухає і ніколи тобі не суперечить. Тож так непомітно, я вже була просто закохана в цю собаку. І дійсно, тепер, друзі, я вас прошу обрати мені собаку. Яка порода найкраще для життя в сім'ї, щоб вона подобалась і дитині, і чоловіку, і мені, щоб з нею потрібно було гуляти.